Всім привіт, любителям коників. Слава Україні, героям слава. Сьогодні у нас паровочка мушки. Думаємо, що буде стояти, показую, що буде стояти. Пристрахували, поклали шлейку. Думаю, що її не треба, але побачимо. Паруємо Юрою. Будемо бачити, що з цього вийде. Кобилка буде 6 років. Це дочка Рябчика. Кобилка може бути на продажу, продажа неспішна. Кобилка до роботи. Може бути, і не може бути, вона до роботи. Потомство дає гарне. У Олега Пилипюка лошичка була від неї. Він продав брелуша. То лошичка була по Чарліку. Робоча кобила. Кобила остра, тверда. І ще що розказувати. Кожен буде хвалити своє, а ми теж. Ціна цієї кобилки буде 2200 доларів. Дорого, але хороший товар, хороші гроші коштує. Кобила має ногу 22,5, тонше не можна заміряти. Так, ну 23, хто як міряє, ну 22,5. Має 2 метри об'єму, ну тепер може чуть-чуть вона підсіла, бо я лише лоша відлучив від неї. Маю ще жеребчика по ній можу продати. 700 доларів по Обамі. Ось такі справи наші.
Є на той бік. Є на той бік.
Ходи сюди. Нагадаємо, жеребець Юра на паровочку. Треба йому тут таки покласти тут звідси і звідси. Щоб було. Тобто легше буде з ним крутитися.
Вась, вона поскидала з них, з обох. Не з одної.
Все, ми покрили. Якраз годали з паровочку сьогодні, виходить, 5,5 сутку. На вечір шоста сутки буде, як після відлучки. Прррр, малий. Юрка, прррр. Нагадаємо, жеребець на паровку. Привозимо його. Ціна паровочки стандартна, $100, плюс солярочка 50-60 кілометрів. Ми веземо за солярку, а якщо далі, то вже треба договорюватися за дорогу. Самі розумієте, з таким жеребцем не так просто кататися. Дядя Міша, як вам з таким коником?
А що ти я би сів до нього, бля? Що, бля? Ні, бля, що?
Каже дядя Міша, це медвідь.
Це медвідь.
Юра у нас похуд, коли ми забрали його від Міші, на 5 сантиметрів. За 2 місяці він трошки підсів, але я думаю, що йому навіть трохи краще. Зміна обстановки туди-сюди. Це для такого коня це нічого страшного. 5 сантиметрів йому це так як свіжий ковток повітрячка. Я так думаю. О!
О, стій, о, тепер шай.
Дав би йому верхом, бляха.
Не беріть туди, там вода, не беріть туди. Най не теляпається.
Тебе почти.
Най хоче герцувати, що йому.
То треба кожного дня виводити, не?
Та зараз почнуть паровки, та він буде волі видіти май багато.
І так він міг його змінити трохи.
Бо нема часу.
Потіку його приселив до штанги, та не бігає.
Це Юра Першерон на французьких документах. Якщо я не помиляюся, це йому 4 роки. Буде, певно, 4. Параметри його: нога 29, твердих, так, усі міряли 30, ну і 29. 2,30 об'єму і 174 висоти має в холці. Бо багато людей питають, які параметри, а ну скажіть, які параметри. Отакі його параметри. Лошата він вже має по собі. У Міші родилася лошичка, там ще там казали хлопці, що родилися. Є жеребчик, та певно ще одна лошичка. Що Юра тепер буде у нас тут працювати на покращення потомства. Такі ми починаємо свій блог, свій канал. Будемо пробувати цей нелегкий хліб. Підписуємося, ставимо вподобайки. І будемо розігрувати за кожну 1000 підписників якийсь маленький приз. Кожний тисячний підписник або з тисячі то і будемо вибирати. Ну, щось придумаю, як то має бути цікаво. Всім до побачення, гарної днини.